І так, всім привіт! З вами, як завжди, Sandoriks, і це рубрика розповідання історій з життя під проходження тавера. І це вже, до речі, друга частина цієї рубрики, адже перша рубрика, наскільки я зрозуміла по переглядам та лайкам під відео, вам сподобалась, тож я вирішила випустити другу частину. Перед початком відео рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже зараз там проходить батл ваших артів. А якщо забажаєш на наступний раз взяти також участь, то обов'язково підписуйся. Ну а я не буду вас довго затримувати і переходимо до нашої історії. Ми з сім'єю кожного літа їздили на тиждень-два відпочивати в село. Настало знову літо, ми, як завжди, їдемо в село. Приїжджаємо, і нас зразу зустрів чорний кіт. Він був хорошим, але не мав одного ока. Побачивши його вперше, я дуже злякалася, і страх так і не зник. На наступний день мій тато поїхав на риболовлю, а я з мамою і меншою сестрою лишилася вдома. Мама з сестрою заснули, а я гралася своїми іграшками. В один момент мені стало нудно, і я вирішила піти в коридор взяти цукерки. Зайшовши в коридор, я залізла на шафу, взяла цукерки та вже збиралася іти. Як тут із-за дверей виглядає той кіт своїм одним синім оком. Я тоді прям не на жарт злякалася, від страху кинула ті цукерки та побігла в кімнату. Прибігши в кімнату, я взяла прям таку теплу ковдру та залізла під неї. І така собі думаю: хоч би щоб той кіт мене не з'їв, ну я ж така несмачна, нащо мене їсти? <laughs> І під ковдрою на той момент було прям дуже тепло, тому що тоді було 30 градусів тепла, а ковдра, між іншим, була зимовою. Мені вже під тою ковдрою не було чим дихати, я вирішила на секунду вилізти з-під ковдри і подихати свіжим повітрям, бо біля мене тоді якраз було вікно. Як тут я вилізаю з-під ковдри і біля дверей бачу знову цього ж самого кота. Тоді я взяла подушку і з усієї сили кинула йому в дупу. Ще трохи, і він би вже там сальто зробив. І від того часу я сплю літом під зимовою ковдрою, і мені повністю нормально та комфортно.
Ну і це відео вже підходить до кінця. Пишіть у коментарях, чи хочете третю частину такої рубрики. Також пишіть у коментарях, як вона вам взагалі, чи сподобалася, чи ні, щоб я знала, що для вас знімати. Тож до зустрічі у нових відео. Всім па-па!